Всім доброго вечора. Не знаю, у нас зараз дощ іде, по криші шарудить. Може, мене буде погано чуть. Дивіться, що в нас нового. Получається, у цьому станку вже малі поросята, де були наші, ну, наша старша група. От ми їх поміняли містами. Получається, цим тут міста достатньо. І цим тепер хорошо. Трошки ще протягнуть тут, поки не підростуть. А там уже, як підростуть, то ми і в цих планах вже убирати пора. Вже такі хорошенькі. Так, по цим. Наш Петранчик. Оце не до поросята. Щоб ви понімали, оце сьомий місяць пішов, якщо не восьмий. Ну, кілограм шістдесят, як є, то хорошо. Це таких поросят я купив, хто не знає. Купив ще мужик той каже, бери оцю, каже, ця свиноматка буде бомбезна. У нас вони щось проблеми з ногами, я думаю, їм і желіза не колов той мужик. Хоча казав, що все колов. Оцю ми, ось вони одинакового возраста з оцією. Ну є, що, ну, для сравнення, дивіться. сто з чим-то кілограм і оце собачата. То своє є своє. Так. Зараз будемо поратися, накидав їм горіхи, горіхи. І буде вечірня оправочка. Повичищати то я підчистив трохи. Зараз забить бункера, бочки залить. І в принципі буде все готово. А, оце корито треба зрізати. Приварив так, що немає як болгаркою залізти, а зрізати його треба, бо зняв оцих е, ніпельну поїлку. Одвіз до батьків на другий двір, там у нас е, дюрочки маленькі. Їм поїлочки віддав. Тепер наша з цим корито. У цих поїлки стоять. Воно. Корито це не нужно. Надо забрати цю кормушку, переставити містами. Тобто цю туди, до великих. Ну, а в тих, що, а в тих, що велика кормушка, то сюди поставить. Вон дивіться, що чудо. Ну куди ти лізеш? Куди ти лізеш?
На дворі в нас зараз плюс. Все летить, все тане, калюжі. Вправлятися дуже не хотілося виходить, ну надо. Поросятам цього не, не об'ясниш, що я не вийду, бо у нас дощ. Хто займається домашнім господарством, тих виходних немає. І болить щось, не болить. Получаться, не получаться, а треба йти і кормити поросят, ухажувати за ними. Ми в, в ответе за тих, кого ми приручаємо. Так. Ну, все, в принципі, поки що. Ну, це ми считали цим поросятам три з половиною місяці. Ось такенькі вони. Не знаю, яка вага, чесно, немає на чим зважити. Ну, я думаю, це кілограм сорок п'ять є. Ці трошки старші, ніж оці. Це воно кабан лежить і це свинка. Їм, по-моєму, вже йде чот- ну, чотири, чотири з половиною десь місяці. То вони, звісно, кабан уже кілограм сімдесят п'ять, я думаю, є. Свинка, ну, кілограм шістдесят п'ять, сімдесят десь так. Три з половиною місяця поросятам. Три з половиною. Три з половиною. Я вважаю, що це хороший результат. Отакі у нас поросятка. Ну, кому понравилось відео, ставте лайки, коментуйте. Будемо дуже вдячні. Всім мирного неба.